Банда торговців людьми, мати, яка отруїла дворічну дитину наркотиками, і вбите цуценя. Вітаю, це дайджест подій одинадцятого січня. Поїхали. У Дніпрі викрили угруповання осіб, які торгували людьми. Четверо дніпрян організували схему вербування та утримування в трудовому рабстві п'ятдесяти людей на безоплатних сільськогосподарських та будівельних роботах. Зловмисники шляхом обману запрошували громадян В П О та соціально незахищених до так званого реабілітаційного центру. Натомість людей змушували безоплатно працювати на найтяжчих роботах та заселяли до будинку без належних умов проживання. Також у них відбирали документи, психологічно та фізично тиснули. Наразі зловмисників затримали та повідомили про підозру. У Кривому Розі дитина отруїлася наркотиками матері. дев'ятого січня близько дев'ятнадцятої нуль нуль жінка вдома розклала наркотик на мобільний телефон, але відволіклася і не помітила, як речовину проковтнув її дворічний син. Зараз дитина у лікарні. На вулиці Бажова у Дніпрі жінка вбила цуценя палицею. Це сталося біля парку Кирилівка. Нібито тваринка гавкала на собаку містянки. Цитую: «Цуценя грілося в під'їзді в такі морози. Всі мешканці годували та любили Лесика, дали йому ім'я. Це про те, як людина в такий час набагато гірше тварин», пишуть місцеві. Підтримували армію Р Ф. На Дніпропетровщині затримали чотирьох колаборантів. Двоє підозрюваних мешканці Павлоградського району розміщували у соцмережах дописи антиукраїнського спрямування. Житель Кам'янського публічно заперечував збройну агресію проти України та закликав до співпраці з ворогом. Також викрили криворіжця, який залишав коментарі у чаті проросійської спільноти із підтримкою Р Ф. Під час обшуків за місцями мешкання підозрюваних вилучили телефони та комп'ютери з доказами протиправної діяльності. Ес Бе У затримала дніпрянина, який закликав допомагати армії Р Ф. Серед чотирьох колаборантів з Дніпропетровщини виявився підприємець із Дніпра. Поблизу одного з міських парків він привселюдно закликав людей допомагати окупантам. Представився волонтером, щоб обікрасти пенсіонерку. У Кам'янському затримали чоловіка. восьмого січня в під'їзді одного з будинків ходив незнайомець, стукав до квартир та пропонував гуманітарну допомогу від товариства Червоного Хреста. Одна з мешканок багатоповерхівки впустила до своєї оселі крадія. Той віддав їй пакет з продуктами, а коли жінка відволіклася, викрав зі шкатулки золоті прикраси. двадцятишестирічного чоловіка затримали, повідомили про підозру та обрали запобіжний захід – тримання під вартою. Зірвали решітку з вікна та проникли до будинку. У Дніпрі затримали двох крадіїв. Вчора вранці на вулиці Армійській в Соборному районі міста зловмисники пошкодили вікно оселі, скориставшись відсутністю господарів. Після чого вдерлися до будинку та викрали сейф, гроші, ювелірні вироби, гаджети та годинники. Правоохоронці затримали чоловіків, коли ті намагалися втекти на автомобілі. Крадіями виявились місцеві мешканці тридцяти семи та сорока чотирьох років. Наразі їм повідомлено про підозру. І до хороших новин. Працюють цілодобово. Комунальники продовжують розчищати Дніпро від снігу. Для ліквідації наслідків негоди на вулицях міста за останню добу працювали тридцять дві Посипальної техніки з відвалами, п'ять навантажувачів, шість одиниць снігоочисної техніки, двадцять чотири одиниці міні-техніки, шість самоскидів та п'ятсот дорожніх робітників. Використано п'ятсот дев'яносто дев'ять тонн протиожеледної суміші. На цьому все. Не забудьте підписатись на наші соціальні мережі, посилання під цим відео, або переходьте за ку ар кодом, який бачите на екрані. Побачимось завтра. Бережіть себе.